Таких пропозицій немає щодня. Вже виграний Kia Sportage Plug-in Hybrid, доступний до покупки автомобіль в дорозі з США з мінімальними пошкодженнями. Авто дві тисячі двадцять третього року в комплектації X-Line, нереально крутий фірмовий колір Kia Jungle Green, салон, сидіння та дверні карти сірі з зеленим відливом, чорна стеля, панорама, максимальна мультимедіа, асистенти водія. В авто є все, що потрібно для комфортної експлуатації. Вживу має виглядати взагалі бомбічно. Це одна із топових пропозицій на ринку. На Авторія немає ні одної пропозиції плагін-гібрид. Що нам дає плагін-гібрид? Це можливість експлуатації автомобіля тільки на електротязі. Тобто автомобіль можна підзарядити вдома від звичайної домашньої розетки як електромобіль або на заправочній станції для електромобілів і проїхати порядка шістдесяти-сімдесяти кілометрів чисто на електротязі. У автомобіля переключаються режими, і ви можете їхати або як на гібриді, або чисто на електриці, що допоможе вам економити. Ну, тобто шістдесят кілометрів ви їдете чисто на електротязі. Середні витрати пального в такому режимі при експлуатації автомобіля по місту в районі трьох літрів. І це ду-, дуже круто. Це реально один із топових економічних кросоверів, які можуть їхати на електротязі. Причому у нього достатньо велика потужність, сама більша в своєму класі. Серед усіх спортеджів, які комплектуються різними двигунами, у цього потужність порядка трьохсот кінських сил. Автомобіль з мінімальними пошкодженнями, у нас відсутній передній бампер, фари, касет радіаторів. Автомобіль віддефектований страховою компанією, що дає нам розуміння, в принципі, в якому він технічному стані, та що силова структура та безпека автомобіля абсолютно ціла. Запчастини на цей автомобіль, в принципі, є по наявності і по Україні, і по Європі, а особливо по передній частині кузова. Тобто ремонт автомобіля буде досить швидким. Ви можете придбати цей автомобіль в такому стані, як він є, та займатися відновленням самостійно. В такому випадку вартість автомобіля буде складати з розмитненням та доставкою автомобіля в Україну двадцять п'ять тисяч доларів США. Або ми можемо відновити вам автомобіль на нашому ес те о Perfection в фіксований бюджет тридцять тисяч доларів США. Тому, якщо зацікавило, звертайся. Також у нас є в наявності інші автомобілі в дорозі та по наявності. Залюбки допоможемо в купівлі, підборі, продажі та обміні автомобілів. Perfection з повагою до клієнтів, з любов'ю до автомобілів. Звертайтесь. Всім добра.